Це в об'єктиві з Марією Шепель. Продовжуємо говорити про головні теми тижня, що минув, зокрема про формування коаліції майбутньої Верховної Ради. З нами політологи Олександр Горбач та Тарас Радь. Вітаю вас, дякую, що прийшли. Коаліційна угода готова, так? Який, як ви оцінюєте склад майбутньої коаліції, пане Тарас?
Очевидно, що вона буде конституційна, ця більшість, і формуватимуть її, очевидно, п'ять партій, які сформують п'ять е, фракцій, плюс, очевидно, одна фракція, яку будуть формувати саме е, депутати самовисуванці, приближені до влади, тобто до блоку Петра Порошенка і до Народного фронту, оскільки ці п'ять е, партій їм не вистачає кількості голосів для формування конституційної більшості.
Угу. До прикладу, Радикальна партія, так, всі відверто вже говорять про це, що це проекти Льовочкіна і так далі і тому подібне, але бачимо, тобто їх взяли в коаліцію лише через те, щоб сформувати ось цю більшість, так, пане Олександре? Як ви оцінюєте?
Ну, е, Радикальна партія, в принципі, на вибори йшла із проукраїнськими гаслами. І цілком логічно, що вона вписується в межі цієї коаліції. Як вона далі поведеться, можливо, будуть конфлікти вже в, в роботі коаліції. Але я думаю, що ті конфлікти будуть не гострі і не довготермінові, тому що, скажімо, радикальній партії більше нема з ким об'єднуватися. Тому що опозиційна партія, наприклад, я вважаю, що взагалі не буде працювати, і депутати від опозиційної партії взагалі не будуть ходити на сесії Верховної Ради, бо, скажімо так, через страх, що радикальні сили, які прийшли в новий парламент, можуть відвести собі душу <laughs> просто прямо в парламенті.
Угу. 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 До речі, майже десять відсотків опозиційний блок набрав на цих виборах. Пане Тарасе, на вашу думку, це багато?
Ну, для, як для партії, яка е, зробила ребрендінг з партії регіонів, е, це багато. Але очевидно, що такі суспільні запити, і треба е, з цим, ну, не миритися, але ну, треба усвідомлювати, що наше суспільство поляризоване, і треба просто виходити з тих умов е, і з тими е, політичними учасниками, які в нас є. Загалом, е, я не вважаю, що наявність опозиційного блоку у Верховній Раді якось е, грає негативну якусь роль для ситуації в Україні.
Угу.
Вони будуть формувати основу опозиції. Очевидно, що вона буде більш Вони, я думаю, вони не будуть дуже деструктивними, будуть критикувати діючу коаліцію і будуть просто вичікувати свого моменту, коли повернутися знову до влади.
Угу.
Очевидно, до них перемкнуть так само велика частина самовисуванців, які формально йшли самовисуванцями, але прекрасно відомо, що це близько тридцяти десь депутатів в різних областях. Це колишні регіонали, які лише з суто репутаційних переваг віддали перевагу самовисуванню, ніж кандидуванню під брендом партії регіонів.
Угу. Угу.
Ну і вони матимуть так само достатньо велику кількість голосів. Ну, очевидно, що вони участь у прийнятті рішень не братимуть.
Угу.
Принаймні на початковому етапі роботи Верховної Ради восьмого скликання.
Угу.
Однозначно.
Від, від чого залежало формування коаліції?
Однозначно.
Від яких чинників, від яких факторів? І висловлюються вже думки, що довго насправді формують цю коаліцію, тобто побоювання, що є якісь домовленості, тобто розподіл посад, портфелів і так далі.
Це було створено ще до виборів. Тобто домовленості між політичними партіями нинішніми е, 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 насправді була і е, проведена ще до виборів.
Угу.
Е, можемо звернути увагу на ті меседжі, з якими йшли політичні партії. Е, Народний фронт, голосуйте за е, прем'єр-міністра. Тобто безпосередньо вже було визначено місце лідера тої політичної сили в парламенті. І тому, тому воно, в принципі, от ця коаліційна угода, яка зараз, ну, мала би сьогодні, презентую, що сьогодні буде оголошена, вже напрацьована, вже напрацьована, залишилося деякі моменти просто десь підчистити, підзгладити і так далі.
До речі, сама коаліційна угода, наскільки вона є важливою, чи будуть депутати дотримуватися її тексту та й тих зобов'язань, які там будуть прописані, чи це просто папірчик для людей, тобто такий, для публічності?
Ну, давайте я ще відносно попереднього питання.
Угу.
Мені не видається, що формування коаліції затягується. Суть в тому, що суспільні очікування дуже завищені, і тут роль так само ЗМІ і самих політиків, які підігрівають постійно інтерес і постійно наголошують на тому, що коаліція буде створена швидко.
Угу.
Але якщо ми візьмемо закон, то ми побачимо, що процес йде згідно закону, навіть випереджаючи цей е, відведені рамки закону, оскільки за законом е, це може бути сформовано до кінця грудня. А в нас зараз початок, ну, середина листопада.
Угу.
Якщо ми подивимося реально, ніяких проблем з формуванням коаліції немає, і я переконаний, що з формуванням її проблем не буде. Питання, наскільки довго і добре вона працюватиме.
Угу.
Тепер щодо самої угоди коаліційної, то мені здається, що це такий, скажімо, засадничий документ, в якому варто прописати певні загальні положення, починаючи від принципів роботи і закінчуючи, мабуть, такими точковими, там, основними там, десять-п'ятнадцять, там, наприклад, законопроектів чи кроків, які повинна зробити коаліція протягом своєї роботи, так? Якими Кожен суб'єкт коаліції таким чином зобов'язується зі своєї сторони їх виконати в загальному. Звичайно, це не означає, що всі будуть її виконувати в однаковій мірі. Питання про те, щоб дороговказ всіх був однаковий. Очевидно, що Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» буде дивитись на це по-своєму. Блок Петра Порошенка по-своєму, Народний фронт по-своєму. Питання лише одне, щоб на виході ми отримали, скажімо, якщо ми говоримо про зміни до Конституції, наприклад, якісь, то вони були.
Угу.
Питання вже другорядне, в який спосіб вони будуть зроблені. Чи загальних поступок, чи компромісів, чи взамін ви нам цю реформу, ми вам цю реформу. Питання в тому, що це має бути дорожна карта, якою повинен керуватися усі суб'єкти коаліції.
Угу.
Ну, в принципі, угодою е, визначено цілком е, очікувані е, речі. Це є децентралізація, це є е, позбавлення е, депутатської недоторканності і так далі. Тобто те, що суспільство хотіло. Так? Але е, наскільки парламент буде е, бажати це виконати, буде, буде
Ну, от, до речі, цікаво, бо вперше ми маємо таку потужну проукраїнську більшість, і ми бачили, як буквально за два тижні до виборів Верховна Рада ефективно попрацювала, прийнявши закон про люстрацію, прийнявши пакет антикорупційних законів.
проукраїнське.
Тобто можна все-таки швидко приймати відповідні закони, так? Як ви оцінюєте, наскільки ефективно працюватиме ця рада, які, можливо, першо, першочергові законопроекти вона мала би приймати?
Я думаю, що коаліція приступить до своїх обов'язків дуже швидко і дуже напористо. Я чомусь вірю в це. А вірю в це в те, що, тому що переконаний, що ці домовленості і цей інтерес до них будуть тривати недовго. Саме тому варто скористатися цим першим моментом, щоб на цій хвилі максимально виконати те, що було обумовлено.
Угу.
Бо я не ідеаліст, я більше реаліст, щоб вірити, що ця коаліція, наприклад, існуватиме усю каденцію. Це, ну, це неправдоподібно.
Угу.
Очевидно, що буде термін, час, коли ця коаліція в певний момент розпадеться. Можливо, вона і це буде спричинено якоюсь політичною кризою, але те, що вони приступлять дуже швидко і напористо, я в цьому не сумніваюся.
Угу.
Питання лише в тому, наскільки е, оці законопроекти, скажімо так, яку, наскільки велику кількість обумовлених реформ вони їм вдасться провести.
Угу.
І чи не стануть певні з цих реформ перешкодою для подальшої співпраці в рамках коаліції. Щодо першочергових заходів, ну тут, звичайно, порядок визначають самі коаліціянти, так? Ну, але це може бути як і, е, не знаю, депутатська недоторканність, це може бути і, е, оскільки хочуть проводити вибори до органів місцевого самоврядування, треба міняти закон, це може бути адміністративно-територіальна реформ, реформа.
Угу.
Ну, ну, взагалі-то так.
Тобто все обіцяне.
Тому
Ну, в принципі, сама ситуація в Україні змушує згуртуватися парламент і працювати на Україну.
Угу.
Тому що те, що відбувається в державі, це ненормально.
І маємо парламент проукраїнський, який має, в принципі, буде мати конституційну більшість. І так що їм всі дороги відкриті, вони і карти всі в руках в них, так що вони можуть грати за своїми правилами.
Що може зумовити, вже згадали, що коаліція може бути недовготривалою, так? Ну, як і сама Рада, зрештою. Що може зумовити ось цей процес розпаду коаліції і взагалі навіть е, недовготривале життя Верховної Ради?
Ну, це вже закладено в самій структурі цієї коаліції, і це не вина цих коаліціантів, а те, що вона настільки строката і настільки багато суб'єктів вже по само, само по собі є, е, закладає в собі основу для можливих е, протиріч.
Угу.
Чому? Тому що учасників політичного процесу дуже багато. Окрім цього, існують позафракційні і міжфракційні об'єднання, які дуже часто зводяться до сфер політичного впливу, бізнес-інтересів, які дуже часто в спосіб шантажу, скажімо так, і тиску змушують приймати ті чи інші рішення на свою користь.
Угу.
Це перша передумова, яка може зумовлювати ці протиріччя і певну напругу всередині коаліції.
Угу.
Ну, від цього нікуди не дінешся, бо досвід Італії показує, наприклад, вони регулярно рік-півтори сформують нову коаліцію, постійно обирають новий уряд.
Угу.
Очевидно, це політична е, традиція і політична культура в суспільстві, е, яка існує в цій, цій чи іншій державі, так само закладає передумови для стабільності коаліції. Наша практика доводить, що формувати нам коаліції буває доволі тяжко, і вони також є недовговічні, скажімо, там до двох років ці коаліції ще тримаються, а потім в силу політичних криз вони е, розпадаються.
Угу. На вашу думку, як зміниться склад уряду, тобто хто буде прем'єр-міністром, хто буде першим віце-прем'єром? І зараз політики вже заявляють про те, що квотний принцип розподілу посад буде зруйнований, так, що обиратимуть чиновників за професійними якостями. Чи вірите ви в це?
Ну, я переконаний, що вони будуть працювати за своїми правилами. Вони, нинішній парламент буде ламати ті правила, які існували до цього. Тобто вони мають досить великий рівень довіри від громадян, і тому вони можуть собі це дозволити, ламати правила і будувати нові правила. В принципі, правила, які існували, потребують так само реформ і так само змін. Так що я думаю, що таки будуть змінені правила, і як хто там буде, передбачити дуже важко.
Угу. Угу. Але чи вигідно їм ось змінювати ці правила?
Щодо майбутнього уряду, очевидно, що це зараз один з основних предметів торгу в рамках коаліційної угоди.
Очевидно, місце прем'єр-міністра і спікера Верховної Ради є, скажімо так, найбільш вартісними.
Угу.
Ну і видається на те, що майбутнім прем'єр-міністром залишиться Арсеній Яценюк.
Ну, в принципі, це вже визначено, так.
А віце-спікером залишиться Гройсман. Щодо спікера, то, очевидно, тут він буде сферу впливу президента і однозначно стверджувати про особу важко, але можна припускати, що це може бути Микола Томенко.
Або Юрій Луценко так само про нього говорять, так?
Можливо, Юрій Луценко. Ну, видається, що це буде не людина Народного фронту, не сфери впливу Яценюка. Очевидно, що це буде віддано за квотою блоку Петра Порошенка. Щодо квотного принципу, мені здається, що від квотного принципу ми нікуди все одно не дінемося.
Угу.
Цей уряд так само буде сформований за квотним принципом. Питання тільки по цьому, по тому, що квотний принцип взагалі як сам по собі не є чимось поганим, так? Бо це баланс стримування і противаг між суб'єктами коаліції, так? Але питання в тому, кого вони туди поставлять. Людей, які будуть сидіти, умовно кажучи, контролювати бюджетні потоки, чи це буде людина, яка піде за квотою тої чи іншої партії і буде професійно виконувати свої обов'язки.
Угу.
Тому якщо ми говоримо про квоту, в цьому проблеми як такої немає. Питання в тому, як цим квотним принципом скористаються коаліціянти.
Бачимо, що зараз вже йде конфлікт між владою, так, між, по суті, двома лідерами, судячи з виборчих перегонів, і вугільний скандал має так само політичний контекст певної боротьби між Порошенком і Яценюком. Чи не нагадує вам це ситуацію дві тисячі п'ятого року між Ющенком і Тимошенко? І які це може мати наслідки, як остерегтися, можливо, від цього?
Ну, якихось таких паралелей е, прямих я би не проводив. Е, Там, скажімо, в дві тисячі четвертому році між Ющенком і Тимошенком конфлікт виникав швидше на особистісних якихось основі, особистісних характеристик. Нинішній конфлікт, він зав'язаний на бізнесі більше. І, але в бізнесі є практика домовляння, тобто завжди можна домовитися. І ще раз нагадаю, ще раз скажу, повторюся, можливо, що домовленості між нинішніми політиками були вже раніше. І, в принципі, спостерігається така тенденція, що, що десь люди, які займали до виборів певні місця, десь на тих місцях і залишаються, десь згідно з тими умовами. Тому я, я наприклад, був би схильний, що спікером залишиться Турчинов.
Угу. Пане Тарасе, які у вас думки з приводу ось такої боротьби між двома лідерами?
Мені здається, для політики це закономірний і правильний, ну, загалом правильний процес. Нічого самому поганого в цьому немає. В політиці завжди є, там, де є боротьба за владу, там є протистояння. Питання в тому, що є певні засадничі речі, в які так само, в залежності від країн, Не змінюється. Тобто, якщо є демокра... розвинута демократія, то саме протистояння само по собі ніколи не дозволить його учасникам перейти певні межі. Питання в тому, чи навчилася ця нова влада, зробила висновки з попередніх років, ну ми мусимо це побачити. Я все-таки оптиміст, сподіваюся, що вони зробили правильні висновки. Щодо протистояння між Порошенком і Яценюком, це цілком закономірне протистояння, бо це дуже два амбітні політики, і вони ще, йдучи на вибори, наперед заявили, що вони боротимуться за владу.
Угу.
Так вийшло волею виборця. Ну і хвала цьому виборцю, що вони поставили цих двох е, китів зараз фактично, бо вони формують цю коаліцію і політику в державі. У протистояння вони вирішили домовлятися. Мені здається, що, власне, як сказав пан Олександр, бізнес, тут дуже важлива складова, власне, економічна, бізнес, вона дозволить їм домовлятися, бо бізнес і доволі прагматично працює, і він легко домовляється. Єдине питання, чи вони не забудуть при цьому про національні інтереси. Це так само треба почекати, час покаже.
От цікаво, дуже багато є сподівання на цю раду, так? Дуже багато говорили про те, що рада оновиться, багато нових свіжих облич, які дійсно будуть ламати систему професійними якостями і так далі і тому подібне. Пане Олександре, які у вас відчуття, можливо, так, тої Верховної Ради? Чи дійсно зможе вона щось змінити або принаймні стати перехідним етапом до реальних змін?
Ну, до нової Верховної Ради е, прийшли нібито нові обличчя, але, в принципі, політичні сили залишилися ті самі. Е, політичні партії ті самі. Е, е, звичайно, одна людина, яка прийшла молода до Верховної Ради, нібито й нова людина, можливо, і досвідчена людина, але е, вона буде відпрацьовувати е, засади партії. А партії в нас залишились ті самі. Можливо, назви тільки помінялися дещо, і все, а партії залишилися.
Угу.
Будемо надіятися, що Самопоміч, яка прийшла до Верховної Ради, внесе якусь, якісь конструктивні зміни в, це, в цю роботу.
Угу. Тарас, які у вас думки з того приводу? Чи зможуть ось ці народні депутати, нові народні депутати змінити щось?
Я сподіваюся, я все-таки оптиміст, я сподіваюся, що е, досвід попередній, е, все-таки вони зроблять з нього висновки. Звичайно, з другої сторони, я реаліст, і я не виключаю, що самих заяв і бажання недостатньо. Бо для того, щоб, якщо, скажімо, в Верховній Раді є багато, скажімо, професіоналів-одинаків, то вони самі по собі нічого не здатні робити, бо рішення треба приймати більшістю або конституційною більшістю, і для цього треба бути частиною команди.
Угу.
Наскільки зможе ця команда працювати професійно, Ну, важко сказати.
Угу.
Мені здається, що на цій хвилі спочатку якщо вони будуть працювати добре, але, очевидно, на певному етапі, я припускаю, десь середина дві тисячі п'ятнадцятого, осінь п'ятнадцятого року, очевидно, можуть появитися певні протиріччя і певні перші ознаки кризи коаліції.
Угу.
Тоді, можливо, ми отримаємо не конституційну більшість, а звичайну більшість.
Угу.
Їм так само цього буде достатньо. При тому ця конститу... звичайна більшість може мати і в придаток ситуативну більшість, яка на рівні переговорів вони домовлятимуться щодо певних реформ в спосіб поступок цій ситуативній більшості.
Угу. Угу.
Ну, але це, знаєте, невдячна справа прогнозувати, що буде в, дві тисячі, в кінці дві тисячі п'ятнадцятого року. Але сподіваюся, що перших півроку ця коаліція працює ефективно.
Угу.
Єдиний от зовнішній фактор, бо якщо ми розглядаємо цю конституційну більшість в рамках звичайного процесу політичного, то воно виглядає більш перспективно і оптимістично. Коли ми дивимося на присутність зовнішнього фактору, ми знаємо, на Сході наш так званий сусід, сусід він не так званий, але так званий друг наш, то власне, цей фактор зовнішній може дуже суттєво підірвати засади функціонування як парламентаризму, так і коаліції, оскільки цим завжди може скористатись хтось з учасників, апелюючи до президента, що він недостатньо принциповий, що він, наприклад, що уряд не здійснює реформи.
Угу. Угу.
Ми бачили, так, цей уряд, який у нас є півроку, так само заявляв про реформи. Реформ, крім освітньої, як такої не було жодної. І цим можуть користатися як опозиція, так і учасники коаліції, щоб певною мірою, ну, шантажувати і виманювати якийсь свій політичний капітал з цієї ситуації.
Угу. Угу. Угу.
Власне, я так само я згідний з паном Тарасом. В, в, в нас в тій роботі, яка буде відбуватися в коаліції, дуже велике значення має зовнішній чинник. Тобто, що буде відбуватися на міжнародній арені, чи буде міжнародна підтримка нашої держави, які плани буде реалізовувати подальший Путін і так далі. То від цього дуже багато залежить.
Угу.
Тобто десь на основі цього може бути відкоригована е, е, робота коаліції, або вона згуртується навпаки, або вона почне конфліктувати.
Ну, будемо сподіватися, що коаліція е, ефективно попрацює, так, і буде єдиною, буде без протиріч. Ну, час покаже, так. Дякую вам, що ви сьогодні були з нами. Я нагадаю, з нами були політологи Тарас Радь та Олександр Горбач. Дякую вам ще раз. Зустрінемось за тиждень. З вами була Марія Шепель.